Ручки назад повертай, Марко. Швидше, швидше все, швидше. Лівий, лівий, правий. За ножку. За ногу. Не спи, да, до нього. Хорошо, ручки вище, повертай назад руки.
Не слушай,
Дьорни його. Ручки вище, Марк.
потягай, потягай.
Руки вище. Дьоргай. Во, роздьоргай туди. Коротко, правий, лівий туди бити. Правий починай. Прямі удари бий.
Дергай, дергай, дергай.
Марк, прямі удари бий. Правий, лівий почни.
Тем, по форвардам попрацюй трошки. Под ручку.
Почни справа, Марк. Праву ручкою починай. Правий, лівий бити. Руки повертай назад. Ну. Та швидше, третій удар добавляй. Ногу вигравати треба, Марк. Ножку виберзай.
Дергай, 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 Артем.
Марк, руки повертай назад.
Корпусом, Артем, по корпусу трошки добавляй.
Ручки повертай назад. Ви працюєте ще. Дівчата, на мішочках раз два почали працювати. Стоп. Ногу вигравай, Марк. За ножку, за ножку. Хорошо. Підтискай, підтискай його. Три, три туди. О, бач, третій заходить. Добре, молодець. Тільки руки назад повертай. Дьорни, Марк. Хорошо, умничка. На уклон зайди, уклон де ти там. Руки вище. Вище, плотніше ручки, Марк. Ще, ще на ньому, на ньому, на ньому, на ньому, Марк. Хорошо, обрізай кут. Кут обрізай. І бити тут. Хорошо, знизу відразу. О, молодець. Давай, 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 на ньому, на ньому. Він не дихає. Працюй, пропрацюй. Знизу відразу. Пацани, не боремося.
Да, да, молодець, ще до нього.
Три, три, Марк. Раз, два, три. Третій удар добавляй. Розверни, розверни, не штовхайтесь, пацани.
По корпусу, Артем, працюй ближня дистанція.
Розверни, Марк. Руки вище. Руки на місце повертай.
Ближня, ближня, давай.
Ручки на місці. Три. Три, три, Марк. Ну, вузенько, вузенько. <clears throat> Дергай, дергай, Марк, його. Тут працювати ручками всередину. Брек. Дьорни зараз. Дьорни провали. Вище руки, Марк.
Дергай, дергай, Артем. Працюй, працюй. Работай. Знизу, знизу, Артем.
На ньому, на ньому, на ньому. Три. Три.
Дергай.
Голова, живіт, голова, Марк.
Еще добавляй. Давай коротко.
Вище руки. Ну тут три, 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 Марк. І тут бити руками. Ще, ще не випустити, не виступай. Куди ти пішов назад? Стоп. Три, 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 Марк. За ногу, за ногу, за ногу. Ну тільки не спи, вище руки. Во, во, туди, три. Скидай три. Скидай ручки. Кидай, кидай, кидай тут. Давай, давай, вище руки, Марк. Ну, руки повертати треба, Марк.
По корпусу.
Вище руки, во. Через фінт покажи одне, бий, починай друге. І тут працюй, в ближньому бою. Давай, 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 піди, попробуй, попрацюй трошки. Три, три, Марк. Три! Попадати треба, вище руки.
А давай, тяни, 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 тяни.
Давай, давай, до нього, до нього, Марк.
Работай, работай, Артем.
Перекрийся, перекрийся, іди попрацюй вперед.
Під ручку.
Працюй. Руки назад.
Вот так, да. И по корпусу, Артем, ну давай по корпусу попрацюй трошки.
Во-во, працюй, працюй. Марк, руки не висять.
По корпусу, Артем. Ну, снизу смотри, это было.
І тут! Вибухну, три. Ну, отут, отут, не відпускай, Марк. Не на ньому, на ньому. Во, добав, добав.
Можешь рукой.
Третій удар, Марк. Бити, ну, бити тут, бити. Іди працюй. Правий почни. Тут справа, право, лівий.
Артем, вот тут провалил, да, еще.
Марк, тільки швидше, швидше. Ручки всередину, давай концовочка. Право, лівий. Ножку вигравай. Во.
Давай. Корпус, Артем, ну.
Хорошо, стоп.